Скажіть, будь ласка, ви є одним із найактивніших організаторів даного свята. Скажіть, будь ласка, скільки шкіл приймало участь у даному заході?
Я хочу сказати, що в акції е, приймали участь учні дванадцяти шкіл. Причому, е, е, що мені сподобалося дуже, що діти зразу відмовилися, щоб їм нав'язували якісь картинки з інтернету, якісь сюжети. Вони дзвонили і говорили: ми приїдемо із своїми ескізами, дозволите, будемо дозволяти. І я вважаю, що ми правильно зробили, і особливо по підсумках першого дня, а це було в середу рівно тиждень назад, десятого числа, то ми побачили, що діти дійсно креативні, мають фантазію, дійсно зробили це з любов'ю і серцем. Хочу сказати, що з кількох шкіл були вчителі, які керували роботою дітей. От і, наприклад, це вчитель він історії образотворчого мистецтва з Лисої Гори Шрам Олександр Леонідович. От людина, яка швиденько крейдою зразу наносила ескізи на плити, і діти далі йшли, працювали по кілька людей над одною роботою. Я вже сьогодні відзначала, що дуже гарна робота була великої Ані із Бандурки. От її другий, обов'язково зніміть, будь ласка, той малюнок. Значить, коли вона собі уявила земну кулю в долонях, для того, щоб вона такою залишилася, то треба дійсно мир у всьому світі. Дуже талановита дівчинка з Грушівки, яка намалювала, скажімо так, також ви побачите карта України на замку. І вона дійсно показала, що Україна повинна бути єдиною назавжди, і ніхто не може розірвати, скажімо, цей ланцюг єдності. Дуже гарно попрацювали діти із Кумарівської школи, їх було четверо, і на чолі з вчителькою образотворчого мистецтва. Також досконалі такі гарні малюнки вийшли у степківчан. Вони залюбки приїжджали. Це і Катеринка, це і Кінець-Піль, це і Чаусово один, це і Підгородня, це і Софіївка, Бандурка, я вже казала, відповідно, і Мигія. І дійсно за два дні була зроблена така колосальна робота. Ну, підготовка йшла ще дійсно з кінця червня місяця.
Ярослава Анатоліївна, ви, ми спостерігали, ви спілкувалися з багатьма дітками. І як вам їх настрій після проведеної акції?
Я хочу вам сказати зразу таке. Я коли прийшла на уроки другого вересня, вже після лінійки першого вересня, а була я у Степківці в зелених кошарах, я відчула оцю зміну. То зразу одна учениця шостого класу підійшла до мене і каже: Світлана Анатоліївна, як ми тепер будемо вітатися на початку кожного уроку? Ми будемо говорити «Слава Україні»? Я кажу, діти, без питань. І раз ви просите, і ми так щоуроку тепер, коли ми тільки зустрічаємося, ми вітаємося тільки так, а не інакше. Але відповідь їхня героям слава така, що, мабуть, чути на всі три поверха в школі, от вони з таким задоволенням це говорять. Я взагалі хочу вам сказати, що Е, Ну так сталося в житті, що я закінчила Львівський національний університет імені Івана Франка. Мене завжди тягне до Львова. Я сама е, щороку двічі, а може й тричі на рік організовую поїздки дітей туди. І, значить, і замками Львівщини, це і Тернопілля, це і Хмельниччина, це Чернівеччина. Значить, я хочу їм це показати. І м, вони раніше говорили, е, після тих поїздок, каже, я приїхав, я перше відчув, що є гордість за свою рідну країну. А тепер вони ще більше відчувають. Виявляється, що діти багато знають. Я одного разу йшла до школи, значить, іде хлопчинка маленький такий, зігнувся під тим рюкз- рюкзачком. Він каже, а у мене тато воює в АТО. І як почав розказувати мені такі деталі, причому по-дорослому, по-дорослому, то я зрозуміла, що це зовсім інше покоління, і це треба робити.